Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене. Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію.
Трясця! Ото день видався! Мать вашу! Мене рятуватиме хтось чи як? Агов! Є хто живий? Мені ще сидіти? Чи вже можна йти? Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Дивися, це твій головний провідник, розділ завдань. Тут відображається твоє основне завдання, а також обране додаткове завдання. Додаткових завдань може бути кілька. Прокручувати їхній список можна за допомогою цих кнопок.
Зазвичай місця виконання завдань відображаються на мапі, за винятком поодиноких випадків, коли мітку мети завдання неможливо локалізувати. Нам знадобиться твоя допомога не лише у бою з ворогом, але й у захопленні ключових позицій. У подібних ситуаціях дуже важливим і цінним може виявитися уміння добре прикрити бійців, поки вони займають точку. До речі, раджу не ігнорувати заклики про допомогу. Ти справді можеш врятувати чиєсь життя. Після наведення на позначку на мапі ти отримуєш додаткову інформацію. Окрім позначок завдань, на твоїй мапі також відображатимуться позиції дружніх загонів та координати ворогів, яких помітили наші. Добре. Як ти розумієш, наша основна задача – контроль над болотами, а значить війна із ренегатами. У цьому розділі ти у будь-який момент можеш знайти повну інформацію про перебіг воєнних дій. Ліворуч відображається інформація про угруповування, у складі якого ти наразі перебуваєш. Як бачиш, це чисте небо. Тобто ми. Праворуч – інформація про основного ворога. Це позначка рівня нашого бойового потенціалу. Тут позначено кількість наших бійців на поточний момент. А тут рівень нашого матеріального забезпечення. Аналогічні індикатори існують і для нашого ворога. Нарешті, у цьому полі ти зможеш побачити поточну стратегічну мету, а також тактичні задачі, які потрібно виконати для її досягнення. Унизу відображатимуться виконані стратегічні задачі. На останній закладці ти зможеш довідатися про свої поточні відносини з усіма угруповуваннями, а також бойовий потенціал кожного з них. Окрім того, тут же позначено твою особисту статистику. Оце, власне, і усе.
Здоров! Вирішив щось замовити? Замовлення виконане, забирай товар.
Нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності дах зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає. А ось таке вам як?
Кінчай його і валимо звідси.
Нікуди я тебе не поведу. Шустрий тобі треба. Кажуть, він бував на чистому небі. Тож провідник нормальний, та й людина він не зла. Головне, про намордник снорка на плечі у нього не розпитуй. Зараз Шустрий повів звіробоя на полювання. Султан розщедрився на найкращого мисливця, щоб місцеву фауну покосити трохи. Скину тобі їх координати. Може, і домовитись про щось.
Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю.
Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снорків. Там робота, як у зайця хвоста, детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже і підзабув, чого його Шустрим кличуть.
Так а що ви мали робити із Шустрим?
Це було замовлення султана. Людина лайно, звісно, але розсудлива. Замовив місцевих мутантів викосити, щоб його хлопці не так боялися болотами ходити.
Ти даси координати печери? Спробую знайти його.
Та без толку. Уже десь заливає сливу султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода.
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали. Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. Баб.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після виробив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес! Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав. Тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так. Я й сам уже мало що розумію.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Гаус-гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір, не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
А хто такий той Каланча?
Розумний мужик, учений. Теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу і віддав, і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався. Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську.
А що сталося на чистому небі?
Багато чого. Ми пішли до центру зони, щоб зупинити стрільця, а повернувся лише я. Ти коли-небудь вертався в зруйнований, порожній будинок?
Так.
Тоді ти розумієш, що є речі, які вже не виправити.
Як працюють ці маячки?
Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномальне псі-поле навколо бази чистого неба. Хоч я раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі, але носа в ці справи не пхав. Працює – от і чудово. Не працює – ну то біси з ним. Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися.
Усе, можеш іти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось. Я все сказав. Маяки налаштуєш, потрапиш на чисте небо крізь руїни. Все просто.
Нащо тобі ця прикраса на плечі?
Щоб дебільні запитання ставили. Працює безвідмовно. Гаразд. У кожного провідника є історії про те, як він когось не довів. Це як у лікарів. Не зможеш змиритися зі своїми помилками – не берися. От я й ношу це лайно, щоб не забувати, що навіть досвідчені роблять помилки. Валити треба звідси. З боліт валити, не із зони. Скільки всього я в зоні, а я все сюди вертаюся. Життя нічому мене не вчить.